Dzień dobry. А зараз я хочу відправити вам файлик. Так. Зараз секундочку. О, там пішов файлик, і там по ньому будемо працювати. Dzień dobry, nie za bardzo dużo nas dzisiaj, tak? Сьогодні нас не так багато. Dzień dobry, Аленка, Андрійка, Люда, jeszcze zobaczymy, kto, a, kto jeszcze? A, no i tyle, tak? Nie za dużo nas. Mhm. Jak się macie? Jak wszystko u was idzie? Dobrze? Wszystko dobrze? Tak. No dawajcie, ja mogę włączyć. Alenka, jak u ciebie idzie? Ja włączyłam.
Dobrze.
Alenka? Dobrze, wszystko dobrze, super. Dobra. Mhm. A jaka pogoda?
Pogoda jest em, chłodna.
Chłodna. Aha, dzisiaj chłodno. A ile stopni dzisiaj?
E, dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Mhm. No tak, trochę, trochę chłodno. A my dzisiaj mamy dwadzieścia pięć. Скільки це? У мене двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
Tak, dzisiaj mamy słoneczko, fajną pogodę, ale to czasami była bardzo, bardzo...
Ой, я вибачаюсь, у нас зараз е, чотирнадцять.
A, czternaście.
чотирнадцять.
No czternaście to prawie tak, trochę, trochę już nie za bardzo ciepło. Tak, da, to u nas już чуть-чуть попрохладнее. Mhm. Dobra. Bardzo dziękuję, Alenka, dziękuję. A Andrijka, Andrijka, dzień dobry, jak u ciebie wszystko idzie?
Dobrze.
Jak u ciebie? Dobrze, też dobrze. No cieszę się, że wszystko dobrze. Mhm. A jaka u ciebie pogoda?
Em, Świecić słońce.
Świeci słońce. Dobra, bardzo dobra. Mhm. A ile stopni?
Mm.
No przybliżno.
Mm. Dzie- dziewiętnaście, dziewiętnaście.
Też dziewiętnaście. Aha, no nie też, a tam czternaście było. No dobra, nie tak i źle. Dziękuję bardzo, tak. I Luda, zaraz my Luda. Dzień dobry, pani Ludo. Pani Luda tu jest?
Все добре. Добре.
Все добре. Ага, dobrze, tak, pani Luda jest tutaj. Pani Luda, wszystko dobrze i świeci słońce? Bo pani Ludy, czy pada deszcz?
Так, світить сонце.
Świeci słońce, też świeci słońce, no to super, cieszę się. Dobra, to zaraz przypomnimy, przypomnimy z wami części ciała. Tak, ja włączę wam, ja всім вам включу мікрофони, так? А я буду вам казати, а ви відповідаєте там. Хто перший, так? Як у нас, що таке у нас zęby?
Зуби.
Можете зуби, так, zęby, то у нас зуби, окей? Що то у нас ręka?
Рука.
Рука.
Рука, так, добре. А що таке у нас око?
Це око.
Це око, так, око, око, одне око. Око це одне. Бо якщо у нас два, то це будуть у нас очі, так, очі це будуть. Так само, якщо одне у нас ухо, одне ухо, а якщо два, то уши. Щоб не казали ви ухи. Нема такого в польській ухи, чи якось ще там. Нема такого ухи, є уши.
Ух, яке смішне слово.
Так. Ну, часами мені дітки так кажуть, що це у нас уши, тобто уші, ухи, ухи, о, да, ухи, да, таке смішне слово, о, так.
Раз, два.
Це ухо одне, а то у нас уши, так? Добре. Як у нас нога буде?
Нога.
Нога.
Нога. Так і буде.
Нога.
Вона дуже подібна, тільки не нога, а нога. Угу. Добре. Як у нас буде голова?
Гло, голова.
Голова.
Głowa, głowa. Дуже добре. Голова у нас буде głowa. Подібна, але głowa. Як у нас будуть губи?
Вуста.
Уста. Уста. Добре. Уста. Тільки не кажіть вуста, уста. Угу. Добре. Як у нас буде лице? Лице.
Т, трус.
Обличчя.
Тваж, тваж.
Twarz, twarz. І пам'ятати, пам'ятайте, що twarz – це жіночий рід. То коли ми кажемо, наприклад, овальне лице, то ми кажемо okrągła twarz, як в жіночому роді, так?
Або може бути ем, округнена ем, тваж.
Okrągła може бути, так, може бути квадратова, овальна, але twarz – це вона, так? Окей. Як ми скажемо?
А то у нас лице.
Так, як ми скажемо волоси?
М,
Волоси.
Що?
Волоси, волосся, волосся. Волосся.
А.
Як буде волосся?
Восе.
Włosy. Добре, так. Włosy. Угу. Є у нас włosy, дуже добре, угу, дуже добре. Włosy, так, щоб не було вилоси, а я вам зараз запишу włosy а, через буковку В. Не влоси, а włosy, так, оце буква В, włosy.
Ниви.
Добре, угу. А як ми скажемо, наприклад, длинні волоси?
Длинні волоси.
Długi. Długi.
Długie włosy, dobra. Długie włosy, długie włosy, włosy, bardzo dobrze. А як ми скажемо, наприклад, наприклад, вузький ніс? Вузький ніс.
Узкий нос.
Wąski nos, bardzo dobrze, bardzo dobrze, так, wąski nos, так. А як ми скажемо, наприклад, великі губи, великі губи?
Широкие уста.
Уста.
А уста або широке, або дуже, або певне, так? Це у нас будуть уста. Bardzo dobrze. Так, przypomnieliśmy sobie, так? Вспомнили з вами все, що там у нас було. Добре. Окей, зараз ми сьогодні ще з вами трошечки, трошечки przypomnimy. Ой, хто там у нас? Ага, так, так, ага, дякую, так, дуже дякую. І зараз ми з вами перейдемо до нашої сьогоднішньої програми, так? Що ми з вами сьогодні будемо вчити? Ми сьогодні будемо на мій дім робити акцент, так? Ми колись з вами вивчили, як там лампа, люстерко, кшесло, фотель, канапа, так? Вчили. Було у нас, коли ми дом вчили, там стрих у нас був, так? Були такі слова. Сьогодні ми з вами трохи далі підемо, коли нам треба буде сказати такі вирази, як справа або по правій стороні, злева, або то буде з левої стороні, так? Сторони. Угу. Під, наприклад, або над чимсь, то ми сьогодні з вами то зробимо, так?
А тебе не чує.
Окей? Угу. Добре, ну то починаємо. Я, я попрошу нам трішечки збільшити шрифт, і там, де у нас а, внизу завдання, там, де чотирнадцять написано, оті нам завдання, ми вверх трохи зараз м, а, на пізніше заставимо. О, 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 дякую, дуже дякую. І дивимося. По лівій стороні mamy ćwiczenie numer п'ять, так? З лівої сторони бачимо завдання п'ять, там у нас п'ятірочка така червона, так? І робимо, так, зробимо зараз завдання п'яте. Хто у нас хоче відповідати? Щас, зараз ми будемо читати і потім вибирати такі слова, які там не потрібні. Хто? Оленка. Добре, ну то Оленка. Оленка зачина, а далі хтось е, буде далі. Так, так? Оленка, читаємо. Читаємо і що нам треба зробити, так? Саме текст, саме що нам треба зробити, а потім вже і саме завдання. Ну, то читаємо.
Ем,
Викресль, так, там, де у нас іде.
Wykreśl przedmiot, który nie pasuje.
Так, то що у нас проще? Щоб ми викреслили те слово, przedmiot – це якийсь взагалі предмет, да? Przedmiot, то в школі у нас, що, нам, що ми вивчаємо? Przedmiot, там який у нас може бути przedmiot? Музика, література, географія, біологія, то теж przedmiot, так? Назва przedmiot. Тут у нас зараз буде викреслити треба слово, яке не підходить, не пасує. І читаємо, що у нас, що від нас питають, там, що хочуть від нас. Так, читаємо.
Ем, sypialnia.
Sypialnia, тобто нам кажуть, що це слова пов'язані з sypialnią. Там уже в нас приклад є, але ми його прочитаємо. Угу.
Угу.
Зачеркнуто у вас zlew. Zlew – це де у нас на кухні, якщо ми посуду миємо, куди у нас виходить вода, так? Zlew. Куди у нас вода виходить, там в труби і так далі, і так далі. То у нас zlew. Так, далі.
Льожко.
Łóżko. Łóżko то кровать, ліжко, так, далі.
Ліжко. Люстро – це дзеркало.
Зеркало – це не люстра, ні в коєму случаї не думайте, що це на потолку у нас там люстра висить. Ні, люстра – це у нас, що ми дивимося, да? В дзеркальце ми дивимося. Угу. І
Ем, шафа.
шафа – це у нас
Шафа.
шафа, шкаф, да? То у нас було слово sypialnia, і, звичайно, у нас не підходить, у нас нема sypialni zlewa, да? Нема, де у нас там під, під вода йде і так далі, і так далі, нема zlewa, нема sypialni. Далі поїхали. Наступне, а тут вже ми робили, так вже будемо робити. Читаємо.
Ла- Łazienka.
Łazienka – це у нас ванна кімната, так? Łazienka. Ну, co там mamy?
Ванна.
Підходить.
Krzesło. Лю...
Krzesło, що так, люстро.
Крісло. Люстро, е, шафка.
Що не підходить?
Зайве
Зайве, так.
krzesło.
Krzesło, тільки не krzesło, а кш, ш, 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 ш. Krzesło, так? Krzesło. А що таке krzesło?
Це крісло.
Маленьке. Ні.
Крісло.
Це не крісло. Крісло у нас буде fotel. Fotel – це у нас буде крісло. Стілець.
М.
Це у нас стілець. Fotel, дивіться, я зараз написала. Fotel – це крісло, так? А krzesło – це у нас стілець. Ну, там за парти, коли ми сідаємо, да? Ну, звичайно, стілець – це буде krzesło. І оце слово не путайте, воно дуже подібне і воно нам, нас збиває так з мислі, скажімо так, так? Бо ми путаємо krzesło і нам кажете, що це krzesło. Ні-ні-ні-ні-ні. Далі, то у нас не пасує, не підходить зайве стілець. Далі. Угу.
Салон. Салон.
Салон, так, це у нас вітальня, салон, так, вітальня. Угу, так, чекуйте, читаємо.
Софа.
Так,
Фо- фотел.
так.
Стол. Пшижник.
То, пши, стоп. Ні, ні, ні. Вернемося назад трохи. Prysznic. Prysznic, так? Prysznic – це у нас душ. Коли ми приходимо в ванну, ми можемо або купатися в самій ванні, як ванна, да, там де лежати можна, або якщо треба е, нам швидко скупатися, то ми під душ стали, швидко-швидко себе водою полили і пішли далі, так? То це у нас буде prysznic. У нас питають салон. Що не підходить тут?
Мгм. Е, Пшичниць.
При, prysznic. Prysznic не підходить, звичайно, нам prysznic. Бо sofa – це у нас, що таке sofa?
Диван.
Диван. Fotel, тільки ми вияснили, що це кресло буде.
Крісло.
Столик, ну це столик, да? Це столик підходить. А от prysznic – це у нас душ буде, так, він нам не підходить. І останнє
Хм. Кучня.
кухня, так? Кухня, так, кухня. І читаємо, що там нам в кухні.
Лодувка.
Lodówka, так.
Пекарник.
Piekarnik, угу.
М, Ложко.
Łóżko,
Стол.
stół, там ок з кресочкою, так? Stół, не стол, а stół. І ще на кінцю така буковка та В, да? Stół. Що не підходить до кухні?
Ложко.
Łóżko, нема на кухні лужка, так? Ну, то е, за рідким якимось виключенням, коли у когось стоїть ліжко на кухні. Ну, взагалі таке, такого не буває, да? Lodówka – це у нас. Що таке lodówka?
Холодильник.
Холодильник, piekarnik – це у нас плита, на якій ми працюємо, там хто готує, мама чи тато, чи хто готує. Так, і стол, ну, це наш стіл. Так, łóżko не підходить на кухню. Добре, bardzo dziękuję. Dziękuję i idziemy dalej. Idziemy dalej i dalej ми з вами робимо ćwiczenia piąte, ale trochę niżej, так? Та ж сама у нас вправа буде п'ята, але трохи ніже, так? Трохи ніже у нас внизу буде, а, ви бачите такі стрілочки, коли ми кажемо справа чи зліва. Коли ми хочемо сказати справа, то ми кажемо по правій стороні. Нема в польському язику такого справа чи якось ще, так? Нема такого.
По правій стороні. По правій стороні, то у нас що стоїть справа, так? Якщо у мене по мою праву руку там стоїть, наприклад, шкаф, по ліву руку у мене ще щось стоїть, там стіна, наприклад, так? То по правій стороні, я б сказала, або по лівій стороні, так? І зараз ми з вами, з вами почитаємо. Андрійко, почитай нам. Андрійко тут? Нема Андрійка? Або Люда, хто з вас на місці?
Я тут, м- і в мене просто трохи той ноутбук зависав.
А, Андрійка. Ага, ага, окей. Андрійка, добре, тоді прочитаємо. Нам треба сказати, а, де що стоїть. Там треба прочитати. У нас такі, як бачите, хмурки, так? Перше питання, де є piłka? Друге питання, де są klocki? Що таке jest, що таке są? Чому різниця там, де і де, де? Ясне це слово де. А потім у нас іде jest, а в другій хмурці у нас są. Що то таке? Чому у нас різні слова написання? Що таке jest?
Ну, я не знаю. Це ж новий урок. А ми не можемо знати те, що буде в майбутньому.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ану, вспомните дієслово бути. Być. Ану, пошукайте в ваших зошитах być. Być. І як ми змінювали це дієслово бути? Я, як ми змінювали? Jestem.
Може, там, де со, це є, ем, е, це, це не має роду, а пілка це є або чоловічий, або жіночий. Тому
Ні-ні-ні, тут у нас буде однина множина. Ви е, в зошитах своїх пошукайте дієслово być, бути. Зараз я вам його пишу. Ой, зараз, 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 як написала. Być. І вспомним його зараз відміну. Я є, ти є, так, він є, ми і так далі, і так далі. І зараз przypomnimy, вспоминаємо собі. Я jestem, а ти jesteś, а він, вона, воно jest. Ми є учнями, наприклад. Jesteśmy, ви jesteście, і вони є учнями, наприклад, są. Вчили, десь був цей матеріал, не пам'ятаю в якому році, ну було, було у нас це дієслово być, так, бути, і ми його розбирали а, по формам, хто що буде казати, так? Якщо я кажу я мама, то я буду казати jestem mama, так? Якщо я кажу ти дома, наприклад, якщо когось питаю, ти дома, так, питання, то я буду казати jesteś, форма ти є вдому, jesteś. Якщо він є вдому, то я буду казати on jest, або ona jest, або ona jest. Якщо ми з вами є учнями, jesteśmy. Якщо ви є учнями, то jesteście, а вони, наприклад, викладачі, вони są. Якщо призабули, а, Оленка, зараз включу тобі звук.
Мгм.
Призабула чи помниш?
Тако.
Ні? Не помниш?
Не дуже.
Не дуже, але вчили. Так, Андрійко призабув. А, Люда, помниш чи не помниш? Так, Люду, не, Люду включила, але немає Люди, або не каже. <laughs> А, добре, ой, зараз. Добре, давайте тоді ще раз на наступному занятті ще це пригадаємо. Добре, щоб, щоб зараз ми не спішили, не, не бігли. А, тоді я зараз запишу. Ми на наступному занятті ще потренуємося з цим дієсловом бути być. Окей? І тоді у нас різниця є, бо де є piłka, це однина, це вона, і для того ми кажемо, де jest. А там у нас питають в другій хмурці, де є klocki. Klocki то у нас будуть конструктори якісь, так, klocki. Угу. То, то вони, і тоді ми кажемо są. Різниця однина і множина. Так? Ви зараз тільки перепишіть відміну цього дієслова бути być, і можете там, де jestem, збоку дописати собі, що це буде я форма, тільки я. Jesteś – це буде для особи тільки ти. Jest – це буде форма для on, ona, ono, я вам пишу, написала зараз, да? On jest, ona jest, ono jest. Так, це буде форма jest. Ми буде jesteśmy, ви jesteście, і вони, наприклад, учні або викладачі, буде форма są. Є? Андрійка, а зараз почитай, що у нас там ниже малюнка, там у нас е, лялька, і по лівій стороні бачимо у нас шахматна доска, а по правій стороні у нас зелена а, машинка. Читаємо зараз під низом, що там написано.
М.
Під малюнком.
Шахи по лівій стороні. Самохід по правій стороні.
Так, і зараз читаємо речення, які під малюнком там ідуть. Угу. Где jest?
Пілка. Ем, Пілка є по лівій стороні.
Так, ти, е, ти не туди трошки дивишся, дивись, п'яте завдання, бачиш там хмурки дві, після хмурок іде така коричнева там полочка, і внутрі тієї полочки лялька, машинка і шахи, а під той полочкою йдуть там е, пару, е, декілька речень. Там, де є samochód.
А, бачу.
О, давай зараз почитаємо.
По-
Угу.
Клоки есть, есть по лівій стороні, а доміно по правій, по правій стороні.
Ось я таки не бачу. Ти вже кажеш, ти не читаєш, а сказав. Ну добре, це ти вже на шосте перейшов. А я кажу тобі на п'яте. Добре, зараз зостанемося на шосте. І коли ми питаємо, де машинка, ми питаємо, де є samochód, бо то у нас однина. І якщо у нас машинка стоїть по правій стороні, ми кажемо, samochód є по правій стороні, да? По правій стороні. Ну так як у нас сидить лялька, ми додаємо по правій стороні ляльку. Якщо у нас питають, де шахмати, шахмати – це вони, це множина, то ми кажемо, gdzie są szachy. Шахи – це шахмати. І ми кажемо, szachy są, są – це є, да? Шахмати є по лівій, по левій стороні ляльки, по лівій стороні, так? Lewa po lewej. Добре, там у нас шахи вже в шостому, так? Лялька, samochód. А де у нас, наприклад, є, дякую, Андрійка, Люда тут? Ні? Люди нема? Нема. Оленка? А, Оленка, скажи мені, будь ласка, я включила тебе, де у нас, з якої сторони е, є są karty do gry? Są karty do gry.
По правій стороні.
Po prawej stronie, bardzo dobrze, dziękuję. Оленка, gdzie u nas jeszcze є, є piłka? Zaraz, Andrijko, zaraz.
По лівій стороні.
Piłka. Po lewej stronie, bardzo dziękuję. Tak, Andrijka, Andrijka, бачу, бачу, що там.
Я хотів вам показати те, що я собі тут записав правило.
Ага, bardzo dobrze, так, коли ми указуємо по лівій чи по правій, дуже добре. Так, добре. Угу.
Зараз зачекайте, я зараз ще тут.
Так, по правій. Добре. Дуже добре. Я вам на домашнє завдання ще на, цей, на цю тему дам завдання. Добре? Або сьогодні пізніше, або завтра. І, до речі, скажіть мені по домашньому завданню, ви дивилися там ті мультики, то, що я скидувала, так? Чи ні? Дивилися? Ага, добре. Бо я вам буду ще так додавати, додавати, щоб ви дивилися і дивились. Дуже шкода, що там фільми, які я вам хотіла знайти, вони не відкриваються в Україні, тільки по Польщі. Ну, добре, я вам такі інні скину. Добре, Андрійка, скажи мені зараз, де są, хто там, klocki? Po jakiej stronie? Gdzie są?
Кльоцки є по лівій стороні.
Tylko klocki це множина. Klocki są, są po lewej stronie.
А, кльоцки są по лівій стороні.
Tak? A, a gdzie jest samochód? Gdzie jest zielony samochód?
Ем, samochód jest по правій стороні.
Samochód jest po prawej stronie. Bardzo dobrze. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Domu вивчите дієслово бути być в різних формах, так? Потім по правій, по лівій стороні, щоб не казали там справа, зліва нема такого. І чекайте домашнє завдання, я вам е, пізніше зроблю домашнє завдання і вам передадуть домашнє завдання. Добре? На сьогодні ми трішки скоротимо, бо сьогодні таке, як перший день в школі, сьогодні всі бігають, бігають, ну, ну трохи-трохи я сьогодні така, а, плани трохи не так пішли, е, але ми з вами зустрінемось в понеділок, так, наступний понеділок. Я вам домашнє завдання ще дам, так. На сьогодні то wszystko. Dziękuję bardzo, że jesteście tutaj. Дуже дякую, що зі мною разом, так, що ми продовжуємо. Я дуже рада цьому, cieszę się, że jesteśmy razem. І буду вас чекати наступний понеділок, так, będę czekała was na następny poniedziałek і домашнє завдання я вам дам. Добре? No to jak zawsze wysyłam wam serduszko. Dziękuję was bardzo i miłego dnia. Do, do widzenia. Dziękuję Olenka, dziękuję Luda. Aha, Luda tu, tak, dziękuję bardzo. Do widzenia. Wszystkim wszystkiego najlepszego, dobrego, do widzenia. Pa, pa.
До побачення.
Pa.
До побачення.
Do zobaczenia. Do zobaczenia. Pa. Pa.